Клуб 5 утра. Мы в щи. <laughs> Ну, завелась з полутичка, можна сказати. Єдиний мінус — це то, що горить чек. Коротше, ще один із того, що я замітив, поки я їду забирати інших пасажирів. Коротше, шум якийсь є. Я не знаю, через що цей звук. Але, ну, я надіюсь, я і не дізнаюся. В принципі, цей звук не вилізе боком. Мы едем на пляж, на речку Донец. Да, Илюш? Таврия нас сделала. Ужас. Короче, если їхати 130, то шуму не чути, поэтому ми десь так і будемо їхати. Я думаю, колеса не відпадуть. А ще чек почав блимати. Это хороший знак. А ще нас поліція зупинила. Ілюш, ти знімав, да?
Конечно.
Все, я ставлю кадр. Короче, я думаю, что это на удачу. Короче, я поц, я проебал поворот. Теперь надо разворачиваться. Неприятно. Но, может быть. Я думаю, фуры не зіб'ють нас, блядь. Сука, телефон же впав, блядь. Пиздец.
З цією камерою далеко не уїде.
Да. З камерою не дуже удобно їхати, конечно. Ну, нормально, надо просто на автомате машину. А так все четко. Сейчас Опеля сделаем, блядь. Все сделали. І ми тепер в'їжджаємо. Подивіться, це якийсь тунель кохання. Но я надіюсь, ми тут кохатися не будемо.
Тому кажется, що нам не сюди.
Или или будем.
К сожалению.
Ну, неплохо, неплохо. Дорога зато хороша. В общем, мы остановились похавать хот-догов в Летичеві. Ну, що йому сказати? Чертольот валить. Правда, йому трошки тяжковато. Чотири людини, плюс там весь багажник в вещах, і трошки йому, конечно, тяжковато їхати. Но вроде бы нормально. Надо буде тільки колеса ще перевірити. <laughs> А то все одно звук є якийсь непонятний. І це, походу, подшипники.
Вот. Ну, колеса вроде не болтаються ще, так що нормально. Интересно, багато ушло масла или нет? Итак. Вытираем. Вау. Масло вообще не ушло, даже прибавилось, блядь. <laughs> Да, ну короче, нормально. Нормально. Главное, що масло не уходить. Короче, так вот делать нельзя. Але тут машина спереді дуже медленно їде, ученик, бачите? І там встречка. И вариант только сделать его справа. Так делать нельзя. Но мы это сделаем. Ладно, пока. Мне интересно, кто-то последует нашему примеру или нет? Никто не следует. Всі вони не хочуть так їхати. Ну, зато ми обогнали і вже тулим нормально. Все. А так делать нельзя. Короче, нам осталось порядка там 250 километров. Уже половина пути пройдена. Вот, и пацаны писались. Обоссались, короче. Да, ну хорошо, що не в салон хоча б. Дотерпіли до кущиків. Ще яблуко їсть. <laughs> Это пиздец. Я в шоке. Ну, всякое бывает. Короче, Ланос шепчет. Я зря тільки переживав, думав, що вообще буду їхати медленно, типа, із-за цього гудіння, але на самом деле я ж кажу, їдеш 130, там, навіть 110, і в принципі ти цього гудіння не відчуваєш. Вот, то що це, скоріш за все, ці задні колеса. Вот. Ну, я їх шатаю, вроде бы нормально, типа не шатається, поэтому пойдет.
Коротше, на виїзді з Бердичева мене раз зупинила поліція. І отут уже в Івано-Франківській області мене знову зупинила поліція. Я думаю, це хороший знак. <laughs> Поліція мене супроводжує. Але якщо там відпустили, то тут 340 гривень штрафіка мені виписали, бабах. Ну нічого страшного, оплатим. Це якраз замість, наверное, колеса обозрения в Буковелі. <laughs> Насчет поліцейських, більш детально поясню ситуацію. Перший поліцейський зловив біля Махнівки, там на кольце, і він не виписав штраф, тому що там, в принципі, таке порушення було, що я там рухався в крайній лівій, при вільній правій. І заїхав, типу, на кольцо. Він просто відпустив, там подивився документи, все окей. Тут поліцейські, ну, їх тяжко назвати поліцейськими, тому що я з повагою відношусь до цієї професії, до поліцейських, і мені багато попадалось хороших реально людей. Я вважаю, що немає поганих професій, є погані люди в кожній професії. І тут конкретно були люди не дуже хороші по-людськи, тому що, да, я порушив, я там не спорив з ними, нічого, тобто, ну, в мене там є штраф, я його заплачу, тому що я не зупинився на знак стоп перед переїздом. Але, по-перше, ми будемо вертатися, ми подивимося, як той знак стоп стоїть, чи там він взагалі видний, чи не видний. А по-друге, щоб ви розуміли просто ситуацію, так як я то все не знімав, там переїзд, де йде одна колія, і він, в принципі, заросший сам по собі. Там поїзда їздять максимально рідко. І він чуть-чуть на возвишеності, а вони стоять за ним внизу і в повороті. Причому машина в них схована далеко в повороті. От дивіться, я вертаюсь зараз якраз цією ж дорогою. От дивіться, там вверху переїзд. Ми зараз його будемо проходити. Вони стояли отут в повороті, внизу, і машина аж отут, коротше, була отак от, далеко. Тобто ви бачите, да? Наскільки вони отам були, отам переїзд, і типа ви не зупинилися на знак стоп. Зараз ми там проїдемо, зараз буде видно, що цей знак. Ну так, да, я вже бачу, що тут знак стоп. Да, бачите, він знизу так. Зараз ми тут знімемо, бачите? От, тут знак стоп там, да, є. От, а вони отам внизу. І він мене ловив, він вибігав на дорогу з цим своїм леденцом. І, ну, про якусь людську адекватну оцінку цієї ситуації не можна говорити, тому що, ну, наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, поліцейські не мають так стояти. Стаціонарно десь. І так тим більше вибігати і просто ловити. Це просто класичне рибне місце, це, скоріш за все, судячи по пузам цих поліцейських, які навряд чи можуть навіть здати фізо, я сумніваюся, що вони його здають нормально. І ми проїхали буквально 20 кілометрів, і були ще одні такі ж самі, але вже молоді. Но видно, В цю систему вони хорошо вкручуються, тому що, опять-таки, ми їдемо, там поворот, возвишеність, і вони за поворотом прям стоять і вже ждуть машин, які будуть летіти, щоб їх ловити. Таких поліцейських важко назвати поліцейськими, тому що, ну, це просто як якісь хамічки, як криси стоять і ловлять щось. При тому, що це не якась аварійна ділянка дороги, що там треба ловити когось, прям ужас, які порушники. І це не є якесь порушення таке, що воно там комусь загрожує. Як ви можете оцінити самі, правий я в цьому, не правий. Я однозначно не правий в тому, що я порушив, і я заплачу цей штраф. Але я вважаю, що такі поліцейські, як мінімум, мають переглянути свою поведінку і своє відношення до своєї праці, тому що із-за таких люди і вважають цих поліцейських, не буду виражатись, ви самі знаєте, як їх називають. Ось, тому, звичайно, не всі поліцейські такі, я знаю багато прикладів, і мені траплялись хороших поліцейських, але конкретно ці індивідууми, ну, це явно не поліцейські, а я думаю, народ сам знає, як таких правильно називати. Ось, пояснив трішки ситуації, ми вже, в принципі, під'їжджаємо до Буковеля, нам ще 58 кілометрів. Ну, а поки що можете подивитися, які тут види гарні. Я тут ніколи не був і види реально прикольні. Ми зупинились вже тут в горах сходити в туалет і дивіться, яка тут прикольна річечка тече. Вообще класно, прикольно. Я б хотів тут жити. Гарно тут, прикольно. Но ще гарніше це Ланос. Ланос вообще топ. Коротше, ми дурачки. І в нас навігатор повів не тудою. Ми вже тільки що пройшли блокпост, нам тут чуть повістки не дали. Тому що це типа прикордонна зона, ми вже тут чуть ли не до Румунії доїхали. А все із-за того, що нас повів, коротше, навігатор від Коломиї не через верх на Яремче, а через низ, коротше, через Верховину сюди. І ще й причому після блокпоста я звернув не туди, і ми взагалі поїхали вже в сторону Румунії. І зараз, типу, вернулись, розвернулися і їдемо вже. Коротше, нам ще 60 кілометрів до Яблуниці. Жах.
Навігатор поставив жорстко. Ну і я теж дурачок, конечно, що не подивився раніше. Вот такі от пироги. Тут, конечно, гарна місцевість. Дуже приємно тут їхати. Але мені здається, що менти все-таки були поганим знаком для мене. <laughs> Тому що все почалось вже з того, що ми зупинили, і ми даємо 50 кілометрів зараз лишніх. Крюк просто огромніший, ще й попали на Державну прикордонну службу. Короче, да. Ми вже опаздуємо. Ну як, ми ще не опаздуємо, але вообще ми вже в 2 години дня ми мали бути в Яблуниці, а зараз по ітогу ми будемо там тільки десь в 3. І я вже, якщо чесно, трошечки задовбався від сьогоднішнього дня. Це, звісно, все круто, класно, путешествие, но не таким образом. Навигатор трошки, конечно, подставил нас. Короче, ми вже, слава богу, приїхали на місце дислокації. Чуть пізніше розкажу ще, можливо, щось детальніше. Ось, а поки що, слава Богу, ми вже на місці, але ми, звісно, приїхали на час пізніше за те, що ми давали круг десь, короче, кілометрів 50 ми дали круга. І так, фінішне завершення відео. Ми вже приїхали, Ланос вистояв, витягнув. Він, звісно, вже трошки такий. Видно, що його потріпало. <laughs> Ну, короче, ми проїхали, виходить, лишні 50 кілометрів, лишню годину потратили. Вот. Чуть не заїхали в Румунію. Да, багато подій відбулося за цю поїздку, але, в принципі, вже все класно. Доїхали. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. І така маленька затравочка, скоро буде обзор на Ланос. Я думаю, навіть тут я його зніму. Так що я думаю, що наступне відео після цього ви вже можете дивитись обзор на цей легендарний Ланос. От. А на цьому все. Дякую за перегляд і бережіть себе.